Київський «Динамо» продав свого талановитого футболіста до Бразилії. Технічний, рухливий і сильний у фізичному плані спортсмен. По 14 годин на день працює там на кавових плантаціях. Вчителька прийшла в клас, одягнувши золотий кулон, що зображує літак. Під час уроку Петрик, не відриваючись, дивиться на цей кулон. Зрештою, вчителька не витримує і питає:
Петрику, тобі що, літачок подобається? Ні, Валентино Іванівно, аеродромик.
На уроці біології вчителька запитує в класу:
Як ви думаєте, чому дівчатка в дитинстві виростають вищими за хлопчиків?
Петрик.
А це хлопців яйця донизу тягнуть.
Вчителька роздратовано.
Чому ж тоді дорослі чоловіки вищі за жінок? Та тому, Валентино Іванівно, що в дівок встигають вирости цицьки, а вони ж набагато важчі, ніж яйця в хлопців.
Дружина каже чоловікові:
Любий, мене попросили написати рекомендацію нашій колишній покоївці. Я написала, що вона непунктуальна та зухвала. Що мені написати на її користь?
Ну, ти можеш додати, що в неї чудовий апетит і що вона любить поспати. Вперше на уроці Петрик правильно відповідав на всі запитання вчителя, чим спровокував однокласницю Надю Цибулю показати свій аналітичний склад розуму і видати зневажливий коментар.
Ботанік.
Вчитель робить їй зауваження. Цибуля, не заважало б поважніше ставитись до, можливо, майбутнього роботодавця. На що Петрик заперечив.
Це мало ймовірно, Вікторе Федоровичу. Я не планую ставати сутенером.